Київміськбуд – лідер будівельної галузі України. Компанія має близько 20 тисяч інвесторів, яких в черговий раз було нахабно кинуто. Ігор Кушнір звернувся за допомогою до Київської міської ради і просив місто внести в статутний капітал підприємства 1 мільярд гривень. Звідки ж тоді вілла поблизу Ніцци оформлена на французьку фірму «Елітний відпочинок та сходження на Еверест Кушніром»? Враховуючи, що вартість такого для пари коштувала приблизно 150 тисяч доларів. Один із бійців окремої президентської бригади, який, як і тисячі інших громадян, вклав кошти у забудову ЖК «Артхаус». І досі плануєте купувати нерухомість у Київміськбуду? Збережіть власний гаманець та нерви.
Будівельні схеми і афери Києва. Ошукані інвестори. Київміськбуд.
Коли ж інвестори проєктів Київміськбуду побачать обіцяну нерухомість та як у спробах відмазатись та виправдатись, президент холдингу Кушнір був спійманий на гарячому. Вілла поблизу Ніцци, масштабне будівництво елітних котеджів у Козині та врешті підкорення Евересту. Так ось куди насправді ділись інвестиції. Київміськбуд – лідер будівельної галузі України. Як вказується на веб-сайті, найбільший та найвизначніший оператор ринку нерухомості. Та все в цьому дусі. Чергові оди вихваляння та самолюбства. Наразі холдинг контролює близько третини ринку первинної нерухомості столиці, що стало можливим після передавання Київміськбуду недобудованих об'єктів компанії «Укрбуд Девелопмент». Крім того, компанія має близько 20 тисяч інвесторів, яких в черговий раз було нахабно кинуто. Серед таких і один із бійців окремої президентської бригади, який, як і тисячі інших громадян, вклав кошти у забудову ЖК «Артхаус», що знаходиться за адресою вулиця Михайла Максимовича Трутенка, 3. Новобудову тепер мав би зводити Київміськбуд опісля скандалу з Укрбуд. Причому більшість квартир у вказаному ЖК були призначені для передачі родинам військових, що наразі стоять на варті незалежності. Але через суди між державними установами землю під забудову «Артхаус» намагаються забрати. Тож є чималий ризик інвесторам залишитись і без грошей, і без квартир, що знову ставить під сумнів бажання Київміськбуду доводити справи до кінця. Ще до війни Київміськбуд очолював сумнівний рейтинг забудовників, які зривають терміни введення житла в експлуатацію. А після російського вторгнення так взагалі забив на будівництво. Адже усі інвестиції вже давно розподілені на придбання віл за кордоном, підкорення Евересту та все у цьому дусі. Сам же президент компанії Ігор Кушнір визнав, що роботи не продовжаться, поки не будуть знайдені джерела фінансування. Вказане, за словами забудовника, і є тим самим тормозом відновлення роботи. Тому через нібито вичерпані резерви Київміськбуд звернувся за допомогою до Київської міської ради і просив місто внести в статутний капітал підприємства 1 мільярд гривень, а також придбати нерухомості для потреб міста на 300 мільйонів гривень. Непогані апетити. Виходить, справи компанії настільки погані? У кинутих інвесторів так.
А от щодо президента Кушніра є сумніви. Звідки ж тоді вілла поблизу Ніцци оформлена на французьку фірму CSP Кайо, належна дружині Оксані? Так само цікавить і джерела походження коштів на елітний відпочинок та сходження на Еверест Кушніром. Враховуючи, що вартість такого для пари коштувала приблизно 150 тисяч доларів. І хоча сам Кушнір одразу дав сотні інтерв'ю, де розповідав про третю групу інвалідності, онкологію та мрію всього життя. Вказане ж ніяк не пояснює джерела отримання таких коштів. Склавши пазли, стає зрозумілим, що кошти кинутих інвесторів тепер у кишені Кушніра та Київміськбуду, які, очевидно, навіть не планують продовжувати будівництво. Цікавою є історія із забудовою розкішними котеджами родиною Кушнір частини Козино. Відтак, на початку 2000-х років Київрада передала цю ділянку дочірньому підприємству Київміськбуду «Екос» для експлуатації та обслуговування бази відпочинку. У 2013-му, через рік після призначення Ігоря Кушніра президентом компанії, базу продали приватній компанії «Лісоргбуд», створеній за місяць до операції. Серед засновників «Лісоргбуду» тоді була тітка дружини Кушніра Оксани. Землю ж під нерухомістю фірма отримала в оренду. Нині на ній вже звели ряд будинків, власниками яких значиться близьке оточення Ігоря Кушніра. І досі плануєте купувати нерухомість у Київміськбуду? Збережіть власний гаманець та нерви. Поцікавимось у правоохоронців, що ж вони думають із сказаного приводу. Чи зможе пан Кушнір після хвилі резонансу власноруч домовитись із столичними посадовцями? Побачимо.
А поки маємо перші результати праці, що свідчать про правильний шлях боротьби. Київміськбуду, Кушніру та покривальникам приготуватись.
Крім того, нагадуємо, що ГО «НОН-СТОП», західні партнери, у тому числі правоохоронці та міжнародні організації в сфері протидії фінансовим шахрайствам, кіберзлочинам і відмиванню доходів, технічні та кіберспеціалісти створили власну платформу для допомоги громадянам, які стали жертвами від цифрових злочинів. Тож, якщо вам необхідна допомога у поверненні втрачених активів, звертайтесь до Асоціації захисту ошуканих інвесторів. Надамо інформаційно-аналітичну, юридичну і медійну допомогу. Встановимо особи шахраїв та відновимо справедливість. Чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак ГО «НОН-СТОП» продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.